Вітаю, дітки! Осінь – чудова пора року. Вона щедро ділиться своїми дарами. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Дітки, а що росте на городі? Вірно, овочі. А що росте в садках? Так, смачні та солодкі фрукти. Сьогодні ми намалюємо солодкі дари осені натюрморт із фруктів. Нагадую, що натюрморт – це сюжетне зображення овочів, фруктів, посуду та інших предметів. Ми будемо малювати вазу, у якій лежать яблуко, груша та виноград. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик широкий та вузенький, простий олівець, стаканчик з водичкою. Спочатку простим олівцем робимо ескіз. Малюємо велику вазу, в ній яблуко, грушу і гроно винограда. Яблуко має круглу форму. Зверху намалюємо хвостик та листочок. Потім малюємо грушу. Вона зверху витягнута, а донизу розширюється. І між яблуком та грушею малюємо гроно винограда. Ягідки у нього овальної форми, а зверху намалюємо хвостик. Починаємо розфарбовувати яблуко. Воно буде червоного кольору. Далі розмальовуємо грушу жовтою фарбою. А тепер малюємо ягідки синьою фарбою. Якщо вам буде зручно, можна намалювати ягідки пальчиками. А зараз тоненьким пензликом коричневою фарбою малюємо хвостик біля грушки, яблучка та винограда. Біля яблука розфарбовуємо зеленим кольором листочок. І наостанок зеленою фарбою розмальовуємо вазу. Ось такий натюрморт «Солодкі дари осені» вийшов у мене. Спробуйте намалювати і ви. Бажаю успіхів! До побачення!